Геть сте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у залю в голосінні променуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу. Я на вогім сумнім перелозі буду сіять парвісті квітки, буду сіять квітки на мороші, буду лись на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане. Та кора людуваля міцна. Може, квіти зійдуть і настане, що й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яну. Важкий підіймать, і несучи вагуту страшною буду пісню веселу співати. Довгу темну нічку не винну, не столю, ні на хвільку очей, все шукати музику провідну, ясну владанку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити. Геть думи сумні.